Доброго дня, шановні п'ятикласники! Я рада вас вітати на сьогоднішньому уроці. Ми продовжуємо з вами вивчати тему множення і безпосередньо тема нашого сьогоднішнього уроку – сполучна і розподільна властивості множення. Тема множення нам знадобиться і в подальшому житті, тому мені хочеться вам показати, що вона важлива щодня для вас, для ваших батьків і для всіх людей. Отже, у нас стоїть проблемне питання. Як із кількома способами порахувати загальну вагу цукерок в коробці, знаючи вагу однієї цукерки? Отже, перед вами коробка цукерок. Нам треба порахувати загальну вагу цих цукерок, знаючи, що вага однієї цукерки десять грамів. Існує декілька способів обчислення цієї ваги. Отже, ми маємо в коробці три ряди цукерок, в кожній по п'ять штук. Можемо обчислити загальну вагу таким способом. Рахуємо вагу цукерок в одному ряду. Оскільки одна цукерка важить у нас десять грамів, то ми десять множимо на п'ять, оскільки в одному ряду п'ять цукерок. І щоб дізнатися загальну вагу цукерок в коробці, ми множимо на три ряди. Отже, вагу одного ряду множимо на три, і це дорівнює десять помножити на п'ять, це буде п'ятдесят, і помножити на три, це буде сто п'ятдесят грам. Наступний спосіб. У нас ми, ми можемо порахувати загальну кількість цукерок в коробці. Оскільки у нас три ряди по п'ять цукерок, то ми можемо п'ять помножити на три, це ми дізнаємося, що у нас в коробці п'ятнадцять цукерок, і помножимо кількість цих цукерок на вагу однієї цукерки, тобто на десять. Знову таки отримаємо п'ять на три – це п'ятнадцять, і помножити на десять – це буде сто п'ятдесят грам. Таким чином, проаналізувавши наші вирази, ми можемо зробити висновок, що ми отримали однаковий результат. Тобто добуток трьох множників нам дає однаковий результат. Ми можемо записати, що вираз добуток чисел десять і п'ять помножити на три дорівнює числу десять помноженому на добуток п'ять і три. Отже, остання рівність дає нам змогу перейти до узагальнення і до формулювання сполучної властивості множення.
Отже, сполучна властивість множення заключається в тому, що добуток двох чисел А і Б множиться на число С, і ми отримуємо число А множимо на добуток чисел Б і С. Тобто сформулюємо правило, щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього чисел. Це сполучна властивість множення. Сполучна властивість множення дозволяє значно спрощувати обчислення, оскільки ви побачили по прикладу з цукерками, що ми можемо переставляти місцями дужки для зручнішого обчислення. А якщо ми узагальнимо попередню тему, переставну властивість множення і сьогоднішню сполучну властивість множення, ми отримаємо узагальнення цих властивостей у вигляді такого правила. При множенні кількох чисел множники можна міняти місцями та брати в дужки, тим самим визначаючи порядок обчислення. Тобто ми можемо в добутках переставляти і множники місцями, і переставляти можемо дужки місцями. Дивимося на приклад. п'ять, добуток чисел п'ять, три і чотири. Можна обчислити таким чином. Число п'ять помножити на добуток чисел три і чотири. Або число п'ять помножити на добуток чисел чотири і три. Або добуток чисел п'ять і чотири помножити на число три. Тобто ми змінюємо місцями і множники, і дужки. І в результаті ми в усіх цих чотирьох варіантах маємо один і той самий результат. п'ять, давайте по останньому обчислимо, п'ять помножити на чотири – двадцять, і помножити на три – це буде шістдесят. Отже, для зручного обчислення ми можемо змінювати місцями і множники, і дужки. Розглянемо приклади. Вправа перша. Обчислити зручним способом. Отже, для цього обчислення ми будемо використовувати узагальнення переставної і сполучної властивостей. Перший приклад. чотири помножити добуток трьох чисел чотири, сімнадцять і двадцять п'ять. Проаналізувавши даний приклад, ми бачимо, що добуток чотирьох і двадцяти п'яти дає нам дуже гарне число сто. Тому ми можемо записати добуток чотирьох і двадцяти п'яти в дужках і помножити на число сімнадцять. Отже, ми використали в цьому прикладі і переставну властивість, і сполучну. І дорівнює чотири помножити на двадцять п'ять – це буде сто, і помножити на сімнадцять дорівнює тисяча сімсот. Наступний приклад.
Добуток трьох чисел вісім, чотириста сімдесят п'ять і сто двадцять п'ять. Я хочу вам наголосити на тому, що якщо ви бачите добуток вісім і сто двадцять п'ять, ви одразу повинні розуміти, що це буде тисяча. Навіть можете перевірити, перемноживши. Якщо я винесу вісім, добуток чисел вісім і сто двадцять п'ять і домножу на чотириста сімдесят п'ять, то побачу, що у мене з'явилося дуже зручне множення. вісім на сто двадцять п'ять ми отримали тисячу. І помножити на чотириста сімдесят п'ять дорівнює. Вчора ми говорили про множення чисел, які закінчуються нулями. Отже, ми можемо помножити один на чотириста сімдесят п'ять. Це буде чотириста сімдесят п'ять і дописати три нулі. Отже, ми отримали чотириста сімдесят п'ять тисяч. Далі. Те саме завдання обчислити зручним способом. Добуток трьох чисел п'ять, дев'ять і двісті. Також дуже зручне бачимо множення п'яти і двохсот. п'ять помножити на двісті і залишився у нас множник дев'ять. І домножаємо добуток на дев'ять. Дорівнює. п'ять помножити на двісті. Це буде тисяча. Знов таки п'ять на два – десять і дописуємо два нулі. І помножити на дев'ять. І це дорівнює тисяча на дев'ять, це дорівнює дев'ять тисяч. Четвертий приклад. Добуток чотирьох чисел. трьох, п'яти, одинадцяти і чотирьох. Дуже зручно побачити, що знов-таки двадцять п'ять на чотири це буде сто. Тому ми виділяємо двадцять п'ять на чотири і домножаємо на ті множники, які залишилися. Це три і одинадцять. три і одинадцять. двадцять п'ять на чотири це буде сто. І добуток трьох і одинадцять це тридцять три. сто помножити на тридцять три. один множимо на тридцять три, дописуємо два нулі. Це буде три тисячі триста. Таким чином, розв'язуючи дану вправу, ми використовували узагальнення переставної і сполучної властивостей множення для зручного обчислення виразів. Наступна вправа. Нам необхідно спростити вирази. Спростити вирази, які містять змінні. Для розв'язування таких вправ ми окремо повинні працювати з числами, окремо з буквами. Тобто розглянемо добуток чисел. У нас два числа двадцять три і чотири. До речі, зверніть увагу знов-таки, що ми між числом і буквою не ставимо, маємо право не ставити знак множення.
Отже, виділяємо числовий добуток двадцять три і чотири і домножаємо його на змінну, на b. Дорівнює. Перемножаємо двадцять три на чотири, це у нас дорівнює дев'яносто два, і домножаємо на b. Але можемо записати без знака помножити, тобто це дорівнює дев'яносто два б. Другий приклад. Добуток восьми а і шести б. За переставною і сполучною властивістю окремо відділимо добуток числовий і добуток буквений. Отже, маємо числа у нас вісім, добуток чисел вісім і шість. І залишилися у нас букви А і Б, добуток чисел А помножити на Б. Я поки що пишу знаки дорівнює вам. Дорівнює. вісім помножити на шість – сорок вісім. І добуток букв А і Б – це просто А, Б. Я одразу прибрала знаки множення. Тобто ми отримали результат сорок вісім А Б. Знов таки ми використовували переставну і сполучну властивості множення. Завдання те саме – спростити вираз. Вираз у нас складається з п'яти множників чотири а, сім, б, три і с. Отже, знов-таки виділяємо, використовуємо переставну і сполучну властивість. Спочатку ми працюємо з числовим добутком, а потім з буквенним. Виділяємо числа чотири, сім і три. Добуток числовий. І залишилися букви. Помножити на А, Б, С дорівнює. чотири помножити на сім – двадцять вісім. І помножити на три – вісімдесят чотири. І залишилося три букви. Ми їх просто дописуємо. А, Б, С. Отже, результат вісімдесят чотири А, Б, С. Другий приклад. дванадцять ікс помножити на три ігрек і помножити на п'ять зет. Знов за сполучною і переставною властивістю виділяємо числовий добуток і буквений добуток. Числовий дванадцять помножити на три і помножити на п'ять. І дописуємо буквений добуток х, y, z. Дорівнює. дванадцять помножити, нам тут дуже зручно дванадцять помножити на п'ять, це буде шістдесят. І помножити шістдесят на три, це буде сто вісімдесят. сто вісімдесят х, y, z. Знов нам допомогла при розв'язуванні переставна і сполучна властивості множення.
Третє завдання. Спростити вираз і знайти його значення. Будемо спрощувати аналогічно до вправи, яку ми щойно розв'язували. Отже, спочатку ми вираз спростимо, а потім замість змінних підставимо числа. Записуємо вираз двадцять п'ять ікс помножити на чотири ігрек. Виділяємо числовий добуток і дописуємо буквений добуток. Ікс ігрек дорівнює. двадцять п'ять на чотири це буде сто. І дописуємо буквений добуток сто ікс ігрек. А тепер нам необхідно підставити замість ікса і ігрека, це ми спростили вираз, перемножили цифри і перемножили букви. А тепер підставляємо. Отже, пишемо, якщо х дорівнює дванадцять, y дорівнює одинадцять, кома, то. І в наш вираз спрощений підставляємо сто помножити на дванадцять, замість х підставляємо, і замість y підставляємо одинадцять. Можемо перемножити спочатку без нулів. один на дванадцять і на одинадцять. дванадцять на одинадцять це буде сто тридцять два. І дописуємо два нулі. Отже, результат у нас тринадцять тисяч двісті. Таким чином, розв'язуючи щойно вправи, ми використовували сполучну властивість множення разом з переставною властивістю множення, яку ми вивчили попередньо. Далі. Наступна властивість, яку ми сьогодні розглянемо, це розподільна властивість множення. Ми розглянемо її відносно додавання і відносно віднімання. Отже, дивимося на перший, на першу рівність. Ми число А множимо на суму чисел Б і С і отримуємо суму двох добутків А і Б і А і С. Тобто, щоб число помножити на суму двох чисел, можна це число помножити на перший доданок і число помножити на другий доданок. І отримані добутки додати. Ось результат. Розподільна властивість множення у нас читається і застосовується як зліва направо, так і справа наліво.
Значить, зверніть, будь ласка, увагу, що перша рівність у нас буде називатися розкриттям дужок, коли ми будемо виконувати вправи. Розкриття дужок, дивіться, зліва у нас дужки є, але коли ми перемножили число на кожний доданок, то від дужок ми позбавилися, ми маємо суму добутків. Далі, а якщо ми працюємо з тією, з тією розподільною властивістю навпаки, то ця дія буде називатися винесення спільного множника за дужки. Дужок у нас зліва немає, справа вони з'явилися. І спільний множник у нас в обох добутках А, він винесений за дужки. А в дужках залишається сума. Ще розподільно, в розподільній властивості можна число писати не попереду, а позаду. Тобто спочатку стоїть сума, а потім множиться вона на число. Результат у нас, як бачите, однаковий. Значить, це стосовно додавання. Відносно віднімання аналогічно. Маємо те саме. Щоб число помножити на різницю чисел, можна це число помножити на зменшуване і це число помножити на від'ємник. Потім ми отримані добутки віднімаємо. Тобто знак зберігаємо. Тут у нас відняти і, відповідно, також у нас тут буде відняти. Також можна розподільну властивість множення відносно додавання користуватися з нею як зліва направо, так і справа наліво. І аналогічно до додавання. Перша рівність у нас означає розкриття дужок, друга рівність означає винесення спільного множника за дужки. Також можна записувати спочатку різницю, потім домножати до числа. Результат ми маємо однаковий. І це, до речі, тут також використовується переставна властивість множення. Ми переставили множники місцями. Перший множник ми поставили на друге місце, а другий множник, який у нас є різницею, поставили на перше місце. Далі. Отже, зараз ми будемо розв'язувати з вами вправи на розподільну властивість множення відносно додавання і відносно віднімання. І перший приклад. Обчислити значення виразу найзручнішим способом. Розподільна властивість множення дуже зручна в обчисленні. Вона спрощує вирази і дає нам обчислювати швидше. Перший приклад. До добутку чисел триста вісімнадцять і сімдесят вісім додати добуток чисел триста вісімнадцять і двадцять два. Зверніть, будь ласка, увагу. В першому добутку і в другому у нас є Однакове число. Зараз ми будемо виконувати за розподільною властивістю, ми будемо виконувати винесення спільного множника за дужки. Отже, триста вісімнадцять помножити. В дужках залишається сімдесят вісім додати двадцять два дорівнює. Рахуємо, що у нас в дужках. сімдесят вісім плюс двадцять два – це буде сто. триста вісімнадцять помножити на сто. Ми записуємо триста вісімнадцять і дописуємо два нулі. Отже, результат тридцять одна тисяча вісімсот. Значить, я вам зараз ще раз хочу написати розподільну властивість і провести аналогію. А помножити на Б плюс А помножити на С дорівнює А помножити на Б плюс С. триста вісімнадцять у нас це А. сімдесят вісім це Б. двадцять два це С. І ось коли ми винесли спільний множник за дужки, це у нас триста вісімнадцять. В дужках залишається Б плюс С. Це двадцять два. Це винесення спільного множника за дужки. Далі. Наступний приклад. Завдання те саме. Обчислити значення виразу найзручнішим способом. Аналізуємо. У нас є три добутки. Бачимо, що в кожному з добутків присутнє число шістдесят п'ять. Ми його також за розподільною властивістю множення можемо винести за дужки. Виносимо шістдесят п'ять помножити. Відкриваємо дужку. В дужках залишається двісті сорок шість. Відняти двісті двадцять дев'ять і відняти сімнадцять. Дорівнює. Значить, до речі, розподільну властивість множення ми в правилі розглядали для двох добутків, а вона може використовуватися, як бачимо, і для трьох, і для чотирьох, і більше. Тобто, скільки у нас буде добутків з спільним множником, стільки ми можемо виносити множники за дужки. Отже, рахуємо. двісті сорок шість мінус двісті двадцять дев'ять дорівнює сімнадцять, і сімнадцять мінус сімнадцять дорівнює нуль. Отже, ми отримали добуток шістдесят п'ять і нуль. І це дорівнює в результаті нуль. Так, наступне завдання – розкрити дужки. Також використовуючи розподільну властивість множення, ми зараз будемо розкривати дужки. Ще раз вам її нагадаю. А помножити на Б плюс С дорівнює А Б плюс А С. Тобто множник, який за дужками, ми будемо перемножати на кожний доданок з дужок. І отримані добутки будемо додавати. Або, як в другому, будемо їх віднімати. Отже, два множимо на А, так? І два множимо на п'ять. Плюс два множимо на п'ять. Дорівнює. Не будемо писати знак множення між числом і буквою, тобто два а плюс десять. І наступне, знову за розподільною властивістю множення ми множник за дужками множимо на кожний елемент з дужок, в даному випадку різниці. Спочатку множимо на зменшуване, це буде одинадцять помножити на c, знак мінус, і одинадцять помножити на дев'ять. Дорівнює. Виконуємо дію, тобто це буде одинадцять це мінус дев'яносто дев'ять. Так. Наступне. Завдання те саме. Розкрити дужки, знову використовуючи розподільну властивість множення. Необхідно число сім помножити на суму шість а плюс вісім б. Дорівнює. За розподільною властивістю множення відносно додавання ми число сім множимо на перший доданок шість а і додаємо добуток числа сім і другого доданка вісім б. Отже, сім помножити на шість а, додати добуток сім і вісім б дорівнює. Перемножаємо числа сім на шість – сорок два і домножаємо на число а. Додати сім на вісім – це у нас п'ятдесят шість, і домножаємо на b. Отже, ми використали розподільну властивість множення відносно додавання. Або, як ще називаються такі вправи, розкрити дужки. Займалися розкриттям дужок. Номер три. Спростіть вираз і обчисліть його значення. Вираз тринадцять пе плюс тридцять сім пе, якщо p дорівнює чотирнадцять. Отже, спочатку ми вираз спрощуємо, тобто робимо його меншим, зручнішим. тринадцять пе плюс тридцять сім пе дорівнює. Ось тут нам зараз знадобиться властивість множення розподільна відносно додавання. А помножити на b плюс А помножити на С дорівнює. Нагадую, називається операція ця винесення спільного множника за дужки. А, а в дужках Б, в дужках сума Б плюс С. Отже, бачимо, що у нас є спільний множник P. Ми його за дужки виносимо, і в дужках у нас залишається сума тринадцять і тридцять сім. Дорівнює.
P і рахуємо. тринадцять плюс тридцять сім це у нас дорівнює п'ятдесят. Отже, P помножити на п'ятдесят. Або ми можемо записати п'ятдесят P. Отже, обчислюємо значення виразу. Якщо P дорівнює чотирнадцять, то і підставляємо у нас спрощений вираз замість P чотирнадцять, то п'ятдесят помножити на чотирнадцять дорівнює п'ять множимо на чотирнадцять, це буде сімдесят, і дописуємо нуль. І ми отримали результат сімсот. Шановні п'ятикласники, сьогодні ми з вами розглянули тему сполучна і розподільна властивість множення. Я дуже сподіваюся, що вам було все зрозуміло. І тепер ви вмієте використовувати узагальнену переставну і сполучну властивість множення в прикладах для спрощення. І тепер ви вмієте виносити спільні множники за дужки і розкривати дужки. Дякую за увагу.